Магазин, блядь, а це його, блядь, зайшов до. То між нами. О, бібліотеки ще, блядь.
А вон до її ворота я бачу, красні, червоні, ні?
Во, я туди зайшов.
Та я там якраз звідси наблюдаю, блядь.
Во, туди я і зайшов.
Ага.
Ну. А зробила мені каву, бля, бібліотекарша. А старенька побігла на город, нарвала хопта. Я кажу, що треба? Каже, та нічого нам не треба. Каже, може зеленина. Якщо, кажу, маєте петрушку, отаке, во, щоб огірок заквасити, то наскубайте. Стара поки наскубала, я випив каву, та й зразу навіть пива банько не випив. Випив півкружки кави, кажу, треба йти. А хуй, ні, його нема. Малого нема. Малий є вдома, а старий хуй знає де. Та й не питався, я чисто так. Нічого лишнього.
По-людськи, да?
Без фанатізму. Ні, я був взяв два морозива пломбіра, то віддав їм. Та й все. Отого білого, таке, яке люблю. Я взяв тобі і мені, а потім вже коли пішло діло, то я вже не міг їх в пакеті тримати.
Тут щось написано, блядь. Твою мать, лайк.
Там ще якась лейба є, ну.
Оце щось. 400 ампер, блядь. Якась клейма, блядь.
Ото завтра моя Юлька буде все знала, де я був, бля.
Та ну, то ми скажемо по-другому, скажемо, що так.
Та мені похую. Я деколи сам свою історію розпіжую, бля. Возьму пиздану, бля. А той так як немає що, чим робити. Хлопові 32 роки, бля.
Пиздить нахуй, таку Я вже то вже сам, блядь, то вже не треба розказувати.
Пизди таку хуйню, бля, ну.
Наркоманія у нас тут пиздець. Ой, блядь. Тих пиздунців що треба пошукати, блядь.
Та й бити його нема за що, бля. Ну що б що його бив?
Судьба наб'є, блядь, мама. Ще щось лізе, щось, блядь, таке. Ну, блядь, просто не так уїбатись тут ще. Інколи я його понімаю, там, приколи, знаєш. А інколи на серці реально хреново, а інше от йобками такими, що пизда.
А ти йому, знаєш що? Він пиздить, пиздить. А ти йому той відповідає, скаже, Вася, Скажи, коли прийде, скаже Вася. Воно мене заїбало, це не до мене. Мені тебе йобнути, блядь. Він почне кричати, а попробуй. Каже, я зараз йобну. І він зразу засцить, блядь. Він сить пиздець, блядь. Він просто балабол серед балаболів. А коли приходиться до страху, він так очкує. Ми з одного села, ну він на мене вже таке напіздів були моментами, блядь. Були моменти, що я там не правий, ще щось. Але я, блядь, старався завжди, поняв? А він, курва, ну нахуя жінці розказувати? Навіть мене з шайтаном повезли на задувку. Так?
Що теж розказав?
Він то розказав. Ще в той самий вечір, зразу. Ще задувка не прийшла, блядь, він вже все розпіздів, блядь. Ну нахуя таке? Ну нахуя таке? Ну розумієш, то саме ти жоната, я жонатий.
Це взагалі піздець.
Я зразу своїй жінці, а моя зразу твої, і розказує, яка твого Дмитрика задули, блядь.
Навпаки, треба підтримувати, щоб ніхто не знав. Ну.
Ну нахуя таке, блядь, а? Ну це просто, блядь, настільки я йому кажу, хуй темний. Відпізжу буду бив, він каже, то не я казав. Я кажу, хуй, то тільки крім тебе ніхто до моєї жінки телефону не має, бля. Ну, то есть ти до Надьки, а Надька мої, бля. А хто, Гуд позвонив? Ні. Хто, Щербань дзвонив? Ні. Та ж ніхто не позвонив, ніхто не знає, бля. Ну як, бля? Але саме перше було, як ми запізнилися, на 5 хвилин запізнювалися, і Буртик там типа їбав. Він на мене почекав 2 хвилини. Коли приїхали, я мав вийти в точку А, да? А я залишився в точці Б, але я вийшов. Ми все встигли машиною, але мали приїхати на 10 хвилин пізніше, бля. Можна було Буртикові сказати, ми не запізнилися, коли нас чекали. Ми ніде не попали, ніхто нас не чекав, зальоту не було. Але Буртик казав, що сказали Буртикові, що приїдемо за 10 восьма, наприклад, так? А приїхали за 5 восьма, на 5 хвилин. Запізнилися, але до шикування ми встигли, все нормально. І Буртик його спитав, чому ми запізнилися. Можна було сказати, що дорога слизька, а він сказав, що ми чекали на Шумського, бо Шумський ще Юльку їбав. А ми чекали на нього, блядь. Типу я з жінкою спав, і ще на мене почекали 5 хвилин. Каже, ми 5 хвилин потратили на Шумського біля подвір'я. Проходить 3 місяці чи 2. Воно нічого не спливало, Буртик каже, що так любиш свою жінку їбати, що на тебе Фрей чекає під подвір'ям, блядь. Ти розумієш? Я потім йобнув, кажу, Фрей, нахуй ти таку хуйню, кажу, то тільки знаю я, ти і Буртик. Такий Буртик би мені слова не передав, слово в слово, курва. Кажу, то ти то сьогодні? Він каже, я того не піздів. Каже, та Іван Погрібний на мене не чекав, курва, розумієш, ну, ти за мною під'їхав своєю машиною, блядь, ти фідоти, блядь. Потім ще йому два наляв, то не я, то не я, ще один випив, то я спіздів, я що з собою зроблю, я люблю піздіти. Кажу, що з тобою робити, хуй тебе знає. І не піздити тебе, блядь.